Кого кричать із місця.
Демократія — це виконання законодавства в першу чергу.
Правильно.
От навчіть свого.
І коли.
Він прийшов послухати, хай послухає.
Ну так він бере приклад з вас, він показує приклад виконання законодавства.
Тут демонстрацію влаштовувати не можна. Ми получаємо зарплату,
Давай, а то сейчас немножко занято, давай,
Время ж іде, нам треба спасати.
Ти бачиш, як вони нас не поважають. Ти говориш, а вони своє обсуждають.
Ну за це я вам дякую, звісно.
Це ж неповага.
Ну у нас время, я спішу під Верховну Раду.
Ні, ну я ж теж сидю бубню, що за розговори. От тепер обсуждайте, скільки вам влізе. Ну, во время этого вони сидять лялякають.
Вони просто не слухають.
Вони не
Конечно, конечно.
Ну що я говорю, я розпинаюся, вони тупо нічого не чують.
Потому що вони вже рішили.
І вони їм вже написали все, вони рішили. Вони здатні щось вирішувати, ти подивись на ті упитані морди.
Ну а що дивіться, представник відповідача. Він же ж має займати якусь позицію по справі президента, так? Або да, або ні. На розсуд суду. Ну що це так на розсуд суду? Тобто ти вже знаєш, ти вже впевнений в тому, що розсуд суду буде пропрезидентський.
В твою пользу, в твою пользу.
Ну, сценарій вже написаний.
Ну, уже ж докази є, докази вже є для криміналу.
Вони не беруть. Там ще треба доказати, що то справедливо.
Ну да, це ж не в нашому суді притягувати судді до відповідальності.
Це по-перше. А по-друге, вона ж до сих пор, як це так? Прийшло в суд, вони диск не подивилися. Тобто ви, каже, сюди диск нам придивилися.
Ні, поки йде не про дослідження, а про долучення. От вони хочуть зараз відпихнути його, понімаєте?
Чуєте, а з іншої сторони,
Тому що Семенюк Самсоненко, якщо хто мав можливість подивитися запис, що вона розказувала про приватизацію, то це тихий ужас.
висновок наукової установи, що вони відгрібають.
Це просто тихий ужас. І, звісно, такий доказ треба.
Так а як тоді виносить рішення, якщо вони той диск не подивились?
Ну, це ще не зобов'язані ми до цього часу.
Ще долучать, а тоді будуть дивитися.
Да.